Школа – це особливий етап у житті кожного. Саме тут діти отримують знання, знаходять друзів і роблять перші кроки у дорослий світ. У багатьох залишилися свої улюблені вчителі, яскраві історії з класу та щирі емоції. А що найбільше запам'яталося могилівчанам із власних шкільних років?
Друзі, як ми веселилися, як ми <laughs> хотіли тікати з уроків, обманути вчительку якимось чином, щоб урок пройшов швидше або не було контрольної. У нас був дружній клас, веселий, ми були як команда.
Випускний, танці хороші, саме це.
Випуск в школі, бо вже закінчення було, починалося нове життя. Були приємні такі передчуття. Бо школа – це 10 років, одне й те саме.
А ви наразі спілкуєтесь зі своїми однокласниками?
Так, спілкуємося не дуже часто. Зустріч була 20 років, була 25 років зустріч і 30 років. Більше ще не зустрічалися. Може, заплануємо на 45, як дасть Бог життя і здоров'я.
Та як ми парту поламали. Дитинство ще в школі було дуже класним. От, особливо зими тоді, як раніше були гарні, що виходили, гралися.
Чи сумуєте за шкільним життям?
Да. Сьогодні дитину відводила, то да, сумую.
У нас був дуже дружній клас. Я в школі була культмасовий сектор. Мені це подобалось. Я із міста Харків, до речі. Це було не тут, не в Могилів-Подільському.
Наразі ви підтримуєте зв'язок зі своїми однокласниками?
Звичайно, підтримую не зо всіма. А в мене була подруга, з якою ми дружили всю школу. А зараз я дружу з її старшою сестрою, бо в нас діти одного віку, ми якось народили і продовжуємо.
Ми все встигали і навчатися, і спортом займатися, і малювати, і грати, і олімпіади різні були.
То був останній день навчання, і я отримав атестат за 8 класів і в припришку звідти втік. Це найкращий спогад в моєму житті. Я закінчив школу. Ура!